Публічне скасування Зеленським указу про заборону переговорів з Путіним. А ось це вже цікаво. Чому? Тому що ніколи до цього російська пропаганда, російські очільники не наголошували, що їм обов'язково треба, щоб Зеленський скасував заборону переговорів з Путіним. Вони говорили, що ми готові спілкуватися, ми говори, ми готові говорити про мир, про переговори, але от Україна не хоче, бо вона заборонила ці переговори. А тут очільник Ем Зе Ес Кремля наголошує, що вони хочуть, щоб скасували саме заборону вести переговори з Путіним. Тобто вони хочуть і ставлять собі е, як якусь ремарку і галочку, щоб обов'язково ці переговори велися саме з Путіним. Чому? Тому що це легалізує фактично міжнародного злочинця Путіна в очах міжнародної спільноти. Ось такий прихований сенс. Росія готова бути серед країн, які дадуть Україні гарантії безпеки. Ха-ха-ха. Це ми вже чули, коли, коли підписувався Будапештський меморандум. Ми вже чули про ці гарантії безпеки, серед яких була і Росія. І що робила Росія? Вона їх розтоптала, наплювала і викинула в смітник оці будапештські е, гарантії. Чому? Тому що для Росії якісь домовленості існують тільки до того моменту, коли їй зручно виконувати ці домовленості. А коли ні, вона говорить, що вони не дійсні, вона їх не буде виконувати, вони втратили свою актуальність.